Доброго дня, Україна, українці. Хто хоче бачити мої прогнози, викладки. Хочу подивитися сьогодні таке питання. Значить, що Україна, я записала, Україна ввійшла до складу продовольчої та сільськогосподарської організації ООН. У мене таке питання. Роль, як це буде дальніші дії, можливості України? Роль України як гаранта глобальної продовольчої безпеки. Так, відкладаю це те питання, значить, і буде в нас викладка возможності. Значить, розклад возможності України як гаранта глобальної продовольчої безпеки. Так, дивимося руною. Рунами, зараз я перемішаю їх усі. Так, трохи приболіла, в нас зараз зима, так я <laughs> накинула накидку таку. Ну, зима в Бразилії, вона м'яка, але все одно прохладно. <laughs> Ночі і 10, і 9, і 8 градусів. Отоплення не предусмотрене. Так що це таке, я наділа тепле. <laughs> Накидку таку. Так, працюємо, працюємо. Значить, так. Способності і возможності нашої держави задуманими планами, що Україна як гарант продовольчої безпеки. Як це буде проігруватися? Значить, такий розклад. Значить, руни, перша руна способності держави нашої України в плані самостійного сприйняття рішень, як воно буде проходити. Так. Випала руна Евас. Евас – це взагалі-то підтримка. Підтримка, содружність, підтримка інших держав, і вона лежача показує на повернута на прошле. Добавляємо добавочні руни. Що? Підтримка яка і з чим це зв'язано? Ну, це ось випала перевернута руна стан, то есть руна стан — це в нас камінь. Здвинуть камінь на якесь продвиження у лучшу сторону, скажімо, здвиження, сдвиг. Сдвиг. І перевернута руна Одал, це мається на увазі наша Україна, а не вона в подвішеному состоянні. Щоб вивести Україну з подвішеного состояння, який може бути сдвиг. Потім буду дивитися вібрації. Далі, друге питання, це в нас, як вона зможе Способність преодолять України ці, значить, проблеми, що рішать ті проблеми. Ну і тут руна Перт. Взагалі-то це руна Перт тайна. Ми хочемо знати тайну, як вона буде преодолівати. А взагалі-то руна Перт, якщо мається на увазі якісь програми, якщо це програми зв'язані з проривом, то це прорив уперед. А якщо це програми зв'язані з відносинами між другими країнами, содружеством других країн, то це мається на увазі тайна. Яка тайна, зараз будемо дивитися, з чим це зв'язано. Руна Одін. Руна Одін — це <laughs> пусте. Пусте. І руна Турісас. Преодоление препятствий Турісас. Ще одну добавлю. Пусте що? Преодоление препятствий і ну, руна Райдо. Преодоление пустоти, оцієї пустоти, що була вже, що ми вертались назад. Так, преодолення оцього стоп-кран, що взяли, поїзд двигався і взяли, нажали стоп-кран. Тому що руна Райдо — це движення вперед. Райдо, движення вперед. Продвижение. Так. І, значить, дальше, третя руна. Третя, четверта. Які розкажуть про возможності і перспективи розвиття, як буде все розвиватися. Значить, кладемо третю і четверту, третя, четверта. І дивимося, третя і четверта. Третя. Руна Кенас — це завжди група людей або група держав, від якої ми залежимо. Докладаємо. Докладаємо. І опять же, рішення проходитиме не тільки самостоятельно, як України, отдільної одиниці, а все буде зависіти від содружества, від групи держав, коаліцій. Так, і руна й Ера. Посів і збор. Тобто врожай будемо збирати тоді, цыплят по осені считають, коли ми посіємо, виростемо, а тоді вже ж будемо знати, що у дальнішому результаті буде.
І це саме питання по справедливості, але по справедливості це тут мається на увазі правова і вищий суд. Все буде двигатися так, як должно бути по справедливості. Через те, що багато палок у колеса становилося і на установки, на провірках тих на границях, і всяке разне, всяко разне, всяко разне. А як має бути, то має так бути, бо це є ще і не тільки рішення, як кажуть, вищий суд, не тільки суд земний, а суд і вищий. Ви мене розумієте? І тут добавочні руни, руна Тейвас, це побіда, це преодоління препятствий, які палки в колеса становляться. І добавочна руна ще одна. І руна Лагус в житті нашої країни, України. Ну, я ж дивлюсь питання, ви ж бачите, яке я питання бачу. Так, як має бути, так має бути. І п'яте питання, які шанси в проєкті чи ситуації, на яку робиться розклад? Шанси. Шанси нашої держави, оце ж питання яке. Щас питання яке. Роль України як гаранта глобальної продовольчої безпеки в Євросоюзі. І дивимося, яка це руна буде. А руна Інгус. Інгус – це в нас матеріальна забезпеченість. Інгус. Інгус – це в нас матеріальне, те, що ми можемо пощупати, або те, що на землі, це любе матеріальне. Постройки, земля, продовольча програма. Так, і додаємо руни добавочні. Це в нас руна Зіу, це коли дороги всі відкриті. Вона сочета в собі руну Соул, коли сонце світить і проясняється, і руну Тейвас, коли в цьому питанні прогрес, побєда, перемога по-українськи. Так, і руна. І руна <laughs> того, що за навеса, <laughs> те, що за кулісами, скажімо, за кулісні ігри. Закулісні ігри. Ну і дивимося зараз, секундочку. І дивимося зараз, скільки тут уже пройшло? 9. Заканчую, потім ще обріжу.